Запис. І Анютка, читай задачу.
Це шість чотирнадцять. Точка А розташована на відстані три і корінь з трьох сантиметрів від площини альфа. Похилі А Б і А С утворюють із площиною кути шістдесят градусів і сорок п'ять відповідно, а кут між похилами дорівнює дев'яносто градусів. Знайдіть відстань між основами цих основами похилих.
Чи я сама розв'язувала цю задачу, чи ми з вами, мені здається, що розв'язували. Ну, нічого.
Схоже, що ж було так.
Угу.
Тоді А, H якийсь, це перпендикуляр.
Угу. Угу. А давай вдвох. Я похилі поки малюю, ти можеш так, точки. Якщо точка А розташована на відстані від площини, значить проведено до площини перпендикуляр. Правильно, Аня й каже. Так. Кути тепер.
Кути. Відповідно, так, А Б тут шістдесят градусів. Кут між прямою та площиною є кутом між цією прямою та проєкцією цієї прямої на цю площину.
Угу. Правильно.
Тому
B H, е, ну, зараз ми обов'язково і запишемо це у розв'язанні, що A H перпендикуляр, так?
угу.
Перпендикуляр, тому що це відстань від точки А до площини. Так? А С е, і Б С, А С і Б С похилі, Б С.
Тільки не Б С, а А, Б і А С.
А С і А, да, да, да.
Ні, Б
Угу. А, Б і А С похилі. Так? І записуємо, що B H і C H проекції. Так. Угу. B H і C H проекції. Так. Проекції. Правильно Аня розставила кути. Дивіться, похилі утворюють з площиною кути. Кутом між прямою і площиною є кут між самою прямою і її проекцією на цю площину. Правильно. Так, кут між похилими. А тепер, ага, кут між самими похилими дев'яносто градусів. Прямий. Так, треба знайти відстань між основами похилих.
Угу. Будемо шукати Б С. Щоб знайти, що це за А, H, це оця точечка H. Можемо, Ань, отут напиши H, або давай отак.
Мгм.
На... Угу. Так, добре. Щоб знайти Б С, чим є, Аня? Для трикутника.
Б С – це гіпотенуза у трикутнику Б А С.
Гіпот... Щоб знайти гіпотенузу, необхідно знати катети. Значить, спочатку будемо розглядати, які трикутники.
Трикутники Б H А та С H А.
Да. Значить, діти, з трикутника три, е, кажете, що вони прямокутні, трикутник Б H А і трикутник С H А. Кажете, що вони прямокутні, розглядаєте їх, з них знаходите е, А Б. Давайте так, Аня, скажи, будь ласка, А Б через синус, косинус, тангенс.
Через е, синус це буде, я так зараз не скажу, синус е, шістдесят дорівнює три корені з трьох поділити на А Б. Е, Тут у нас зараз можна корінь із трьох на два. Так, тоді А Б дорівнює е, три і на два шість сантиметрів.
Угу. Чому дорівнює? шість коренів.
Е, три, три корені на три, шість, так.
Просто шість. Угу. Да, ще раз. Аня дуже швиденько витерла. Гіпотенуза дорівнює, щас, виразила синус шістдесят градусів. Синус шістдесят градусів – це відношення, син, навіть не так, з трикутника Б H А виражаємо синус кута Б, він дорівнює, тобто Анечка дуже поспішила, як завжди, все правильно, але треба було сказати, що синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, а нам потрібна гіпотенуза, значить, щоб знайти гіпотенузу, треба протилежний катет поділити на синус кута Б. Дорівнює А H поділити на синус кута Б. От.
І підставляючи значення, Аня отримала, що підставили значення А Б дорівнює шість сантиметрів. З другого трикутника знаходимо А С. Давайте не поспішаючи, трикутник С H А тепер розглядаємо. З трикутника С H А, в дужках пояснення, що він прямокутний. Так, знаходимо так само катет А С. Не катет А С, а А С є в нас гіпотенузою. Так, знову. Значить, Ань, можна вже зразу виразити гіпотенузу. Гіпотенуза дорівнює катет поділити на синус кута протилежного. Угу. Е, пропоную на цьому зупинитися, Анечка. Е, е, А С, гіпотенуза А С знаходиться таким самим чином, як і гіпотенуза А Б з другого прямокутного трикутника. Потім ми будемо знати для трикутника Б А С, він прямокутний за умовою кут між похилими дев'яносто градусів, значить, будемо знати обидва катета і можна легко знайти вже гіпотенузу. Не будемо детально зупинятися. А всі діти, будь ласка, дорозв'язуйте цю задачу. Ми тільки з Анією говоримо про алгоритм розв'язку, розв'язання. Номер тридцять шість шістнадцять.
Точка М розташована на відстані дванадцять сантиметрів від кожної вершини квадрата А Б С Д. Кут між прямою М А площиною квадрата дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть відстань від точки М до сторони квадрата.
Квадрат і прямокутник, і паралелограм зображуються у вигляді е, якої фігури?
Паралелограма.
Паралелограма, правильно, все. Я малюю тільки площину, Аня, а ти все інше.
М.
Так, є площина. Це тобі слово.
Точка М розташована на відстані дванадцять сантиметрів від кожної вершини, відповідно, вона рівновіддалена, значить, її проекція на площину А Б С Д є а, центром а, описаного кола.
Так. Угу. Згодна з тобою.
М О це перпендикуляр одразу.
Угу.
І це все.
Так. Е, проекцією точки М, і отже, е, відрізок е, є точка О. Точка О – це точка перетину діагонали квадрата, це центр квадрата, е, і основа перпендикуляра М О до площини квадрата. Так, зараз квадрат. А, ага, А, Б, С, Д, все.
Буде зручніше, мені здається, роздивлятися.
Так, добре, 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 да. Анюта позначила, подивіться, будь ласка, паралелограм А, Б, С, Д за годинниковою стрілкою і почала точку А. Ось, де її точечка А. Так, точка М розташована на відстані дванадцять сантиметрів від кожної вершини квадрата. Так, це правильно Аня сказала, що це говорить про те, що основа перпендикуляра, проведеного до площини з точки М, є е, центром описаного кола. М, Так.
Кут між М А та площиною дорівнює шістдесят. Лінійним кутом є М А О, як так як
Щас, щас, щас. Е, Кут, пе- почекай секундочку, кут між прямою М А та площиною квадрата дорівнює шістдесят градусів. Значить, Ань, зразу можна сказати, що це кут між прямою М А і площиною квадрата буде кутом М,
між М А та а, М А О
М, кут М А О, кут між цією похилою і її проекцією на площину.
проекцією.
Треба знайти відстань від точки М до сторони квадрата.
Тобто відстань М О. Ми розглядаємо
До сторони, Анечка, відстань від точки М до сторони квадрата.
а, до сторони.
Ось у нас відстань М О – це до площини квадрата.
Побачимо. Угу.
М А, М Д, М С, М Б – це відстань від М до вершин квадрата, а тепер до сторони.
Угу. Так, тоді ми від точки О потрібно нам на сторону А, Б провести.
А чому від О? А, ну хорошо, да.
А щоб потім провести. Ми ж
Угу.
а, М, Це буде К. Це буде.
Тільки треба це пояснити, чому саме так.
Що, де знаходиться К, що вона середня,
Ну так, трикутник О А Б буде яким?
Е, рівнобедреним.
Рівнобедреним. І в ньому ми можемо провести висоту. Вона ж буде
Медіаною.
медіаною і бісектрисою. Ми проводимо, е, ну, в принципі, можна провести, ну, правильніше, теорема про властивість медіани. Ми проводимо, ділимо А Б навпіл, це медіана буде О К, і вона ж за рахунок того, що трикутник рівнобедрений, ця медіана буде і висотою. І тепер з точки М до точки К проводимо відрізок.
І за теоремою про три перпендикуляри М К, зараз я гарніше намалюю, М К е, перпендикулярно до А Б.
Так, отак. Да. Ось і е, М, а за означенням М К і буде шуканою відстанню від М до сторони квадрата.
Мгм.
Значить, е, да, Аня, розкажи, будь ласка, які трикутники треба. Всього-навсього два трикутники розглянути.
М, Так, хоч трикутники спочатку М О А, а потім М О К.
Угу. Можна записати наступне. Перше, обов'язково М О перпендикуляр. Перпендикуляр. М А, М К похилі. Так? Похилі. Обов'язково треба, ну, і що проекції їх. О А, О К, проекції. О К, тире проекції. Ну, я б не писала так, зараз стосовно, ні, зараз я б записала, мабуть, що поки що тільки про М А. Правильно? М К ми ж проводимо.
Мгм. Мгм. Так.
Так, Аня, можеш сам, зі мною можна сперечатися, казати, що стійте, Любов Анатоліївна, давайте, давайте все робити поступово. Перше, ну, вчусь у вас, Аня летить, і я вже лечу. Трикутник М О А розглянемо. Так, все, Аня, тобі слово.
Рівнем М О А. Е, Можемо знайти, він прямокутний, е, можемо знайти за синусом.
Та, Аня, ні, то ти, це ж треба пояснити, чому він прямокутний.
А, ще й ми, ми не написали, так. Е, М О перпендикуляр, М А похила і е, О А О А – це проекція.
Е, І ще по- необхідне пояснення. М О перпендикуляр. Ні, от эта О А проекція поки що, Аня, я витру. Е, М О перпендикуляр – це відстань. Пояснення: відстань, відстань від М до площини, до площини А Б С.
Мгм.
Або за означенням відстані А Б С. Так. І тепер же можна далі продовжувати, що М А похила, О А проекція. Да, Ань, будь ласка, допиши, будь ласка.
М, е, Значить, е, трикутник М О А, ну, з цього ми маємо, що він прямокутний.
Угу. Так, прямокутний. Далі, е, що ми будемо знаходити з цього? Е, ну, через синус або чер, е, да, є гіпотенуза, є е, кут. Треба знайти висоту, протилежний катет. Знаходимо з цього трикутника М О. Е, подожди, Ань, не пиши. Е, М О через синус, просто отак от, через синус, я внизу пишу.
Мгм.
Через синус кута А, так?
Мгм, так.
Знайшли М О. Друге, що ми зробимо?
Е, Потім ми можемо знайти О А, е, так як е, кут О М А тридцять градусів, а а сторона лежить напроти нього, він, от це шість. А, І потім е, з формулою радіусу е, описаного кола знаходимо сторону, а О К – це половина цієї сторони.
М, Оскільки в нас дан в основі е, квадрат, так?
Квадрат. Ну так.
Е, Да. Наша задача, дивіться, знайти, щоб знайти е, М К, е, М К, да, нам треба, зна- ну, тут є два е, способи. От. Стри- Його е, М К відрізок е, можна знайти з трикутника М О К. Для цього треба знати О К. Так?
Так.
О К Аня пропонує знайти з трикутника А О Б.
Ні, О К, е,
Ні, як половина сторони. Я хочу.
що ж так?
Я хочу, я це як половина сторони. Це ж квадрат, тому
Як О К е, Аня розглядає як половина сторони прямокутника, е, ну, ква- бо це не прямокутник у нас, а взагалі квадрат. Ось. Е, Для цього треба знати, Аня, що?
е, від- спочатку О А, як радіус описаного кола навколо цього квадрату.
Відрізок О А. Так, зараз одну хвилинку. О А це дорівнює радіусу описаного кола. Е, Точка О, вона рівно віддалена від вершин квадрату. Значить, О А дорівнює радіусу з- е, як Г М Т. Ну, м- можна не, о- не писати, а просто сказати, що О – центр описаного кола. Це ж геометричне місце, це буде описане коло.
Мгм.
Центр описаного кола. Так. М, І радіус е, R чотири я напишу, радіус кола, описаного навколо квадрата, дорівнює
Е, Сторона поділити на корінь з двох
сторону поділити на корінь із двох.
цього квадрату.
Так, е, да. Як знайти? Ага, О А з того ж самого трикутника знаходимо, так?
Мгм. Так.
Угу. З цього ж самого трикутника.
Це шість. Мгм.
О А дорівнює,
О А шість.
дорівнює шести. Так. Значить, ми можемо знайти сторону квадрата і О К. О К дорівнює одна другій, одна друга сторони дорівнює, знаходити О К. Сторони мається на увазі сторона квадрата. От. Е, О А. Це буде шість коренів з двох, так? Е, поділити на два.
Так, і тоді О К три корені з двох.
Що, що, Ань?
Три корені з двох – це О, ОК.
Угу. Поділити на два, скорочуєте, маємо три кореня з двох, це О К. Ну і тепер вам вже точно нічого мало що залишилося. О К, три корені з двох. Так, Знайш- знайдено О К, М О теж знайдено через синус кута А з трикутника М О А. Значить, М О знайдено і залишається знайти необхідну нам відстань М К. Це доробіть, будь ласка, задачу. Дорозв'язуйте її. Так, витираю.
Повертаємось до двогранного кута. Ми з вами зупинилися, давайте нагадаємо, щоб ось, наприклад, на рисунку тридцять сім двадцять один побудувати необхідно двогранний кут. Ань, можеш, ну, вже якусь використати частинку рисунка і показати, де буде.
Тобто між е, ну, там, альфа і бета, правильно? Між цими.
Да, да, да. Площини, от жовтенька, давайте, площина альфа, площина бета.
І тут.
Тут два,
М.
два рисунки можна виконати. Значить, щоб побудувати лінійний кут двогранного кута, треба обрати точку на ребрі, на їхньому спільному ребрі. До цієї точки з кожної, в кожній півплощині провести перпендикуляри. І тоді кут між оцими Д Е і Е Ф відрізками буде лінійним кутом двогранного кута. Так, і так, номер. О, чудова задача тридцять сім вісімнадцять. Ми її мали розв'язувати, але не розв'язували. тридцять сім шістнадцять робили, тридцять сім вісімнадцять ще ні. тридцять сім вісімнадцять і тридцять сім двадцять зробимо зараз. Так, основи рівнобічної трапеції дорівнюють десять і вісімнадцять сантиметрів. Так, будуємо десять і вісімнадцять. Бічна сторона вісім, тобто вона така приземиста. Угу. вісім, десять, вісімнадцять. Знайдіть площу проекції даної трапеції на площину альфа. Якщо між площиною трапеції та площиною альфа кут дорівнює тридцять градусів.
Знайдіть площу проекції даної трапеції на площину альфа. Так. М. Зараз я ще не знаю. Кут між площиною трапеції та площиною альфа дорівнює тридцять градусів. Так, треба поміркувати.